Най каждый чоловік іспитає себе, як він веде себе і што він приобретає. Не обманюйся, каже Павел, Бог поругаємый не быває. Што чоловік посіє, той пожнет. Коли християни терплять гонення за віру Христову, і многі кажуть: видите, безбожники поругають нашого Господа Ісуса Христа і Його церкву, ми відповідаємо їм: не обманюйтеся, Бог поругаємый не быває. Што безбожники посіяли, то й пожнуть. Но Павел продовжає: не забудьте вы всі, хто сіє у плоть свою, той пожне тленіє, гниль. А от хто сіє в свій дух, в душу, у духовноє, от тот і пожне плоды духа, а плоды духа унікальні, за котрі Павел нині каже к Галатам у 5 главі. Які плоды духа? Любов, радость, мир, долготерпеніє, благость, милосердя, віра, кротость, воздержаніє. Да на такых і не треба указанія закона. Християни православні, котрі вже войшли у середу, у середовище Церкви Христової, вони відчувають уже генетично заповідь Божу, і вона зрозуміла. Безбожникові тяжко поняти, почому не можеш робити тот гріх. Йому то непонятно, він ся вжив з гріхом. Він кожен день клевеще, журналісти-безбожники кожен день пишуть неправду, а получають великі гроші, сіють у плоть і пожнуть гниль. Ми узнали, що так називаємый Томос із Турції в Україну прийшов не сам. За нього заплатили, а великі гроші. А ще вияснилося, що і не всі пішли виділені з Америки, по путям ся ще щось і украло. Да наші люди генетично відчули щось неладно з тим сообществом, називаючимся релігією. Таке впечатлення, що там релігійних людей не є. Філарет так і сказав: у тій турецькій вірі не є священства законного. А тут виясняється, що їхній томос куплений. А значить, там нічого робити людям іскренно віруючим, при цьому і добрим громадянам України, які знають своє правило любити свою країну, помагати, а в тяжкий час війни Направляти своїх дітей, не шкодувати. Вот позиція християн православних. То тепер ми терпимо з доказом, що ми представники істинної, канонічної, благодатної, спасаючої церкви, саме з нею і в ній, і з святими церкви зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.